Вітаю! А ти можеш дати відповідь на питання, чим корисна їжа? Давай розбиратись. Пригадай, скільки разів на день ти споживаєш їжу. Діти виявляють природну потребу їсти невеликими порціями, ніби клювати протягом дня. Однак по досягненні певного віку дитина звикає споживати їжу певним чином. На те, як багато, часто і що саме ми їмо, впливає безліч чинників – від традицій сім'ї і країни до генетики. Недавні дослідження вказують на частковий генетичний вплив на індивідуальну частоту прийомів їжі. Отже, частота прийомів харчування залежить від наявності хвороб і особистих уподобань в їжі. А якій їжі ти віддаєш перевагу? Корисній або шкідливій? Чому? Органи людського організму побудовані і функціонують завдяки їжі, яку ми їмо. Без неї життя людини неможливе. У їжі містяться не тільки речовини, потрібні для побудови організму, але й речовини, які дають енергію, потрібну для руху людини, для фізичної та розумової праці. Ми вживаємо їжу рослинного, тваринного походження, а також їстівні гриби. Назви продукти, що мають рослинне походження. А які продукти мають тваринне походження? Чому продукти саме так називають? Продукти рослинного, продукти тваринного походження. Організм людини з їжею отримує всі потрібні йому поживні речовини – жири, білки, вуглеводи, а також вітаміни. Білки – це речовини, які є основним будівельним матеріалом для організму людини. Особливо вони потрібні дітям для росту і розвитку. Найбільше білків міститься в м'ясі, рибі, яйцях, молоці, квасолі і сирі. Вуглеводи – основний постачальник енергії для нашого тіла. На вуглеводи багаті хліб, картопля, макарони, кондитерські вироби і крупи. Жири забезпечують організм енергією, необхідною для руху, і жири мають властивість накопичуватися в організмі як запас.
Отже, білки забезпечують організм будівельним матеріалом для клітин, жири забезпечують організм енергією, вуглеводи – це основне джерело енергії для організму, сприяють кращій роботі серця, м'язів, мозку. Запам'ятай ці продукти і використовуй їх в їжу. Вітаміни потрібні для збереження та зміцнення здоров'я. Майже всі продукти містять певну кількість вітамінів. Їх багато у фруктах і овочах. Вітаміни прискорюють різні процеси в організмі. За нестачі вітамінів людина відчуває втому і може захворіти. Вітаміни групи А. Цей вітамін необхідний для нормального розвитку і росту дитини, а ще він корисний для зору і робить нашу шкіру здоровою і еластичною. Вітаміни групи С. Вітамін потрібен для нормальної роботи всього організму. Також він допомагає залишатися нам здоровими і захищає від різних інфекцій. Вітаміни групи Е. Цей вітамін потрібен для нормального обміну речовин у нашому організмі та для роботи печінки, нервової системи. Також він добре впливає на очі. Вітаміни групи Д. Його ще називають вітаміном сонця, бо за умов достатнього перебування на сонці він утворюється в шкірі під дією сонячних променів. Він потрібен для росту і укріплення кісток, а також підтримує нашу імунну систему. Вітаміни групи Б сприяють росту, допомагають травленню, нормалізують роботу м'язів, серця, нервової системи, потрібні для краси нашої шкіри та волосся. Якщо постійно вживати одноманітну їжу, сповільнюється ріст і порушуються в організмі людини процеси, важливі для життя. Надмірне вживання продуктів, які містять багато цукру, призводять до руйнування зубів, що ускладнює перетравлення їжі. Важливе значення у харчуванні має вода. Вона становить більшу частину нашого організму і бере участь у всіх процесах в організмі. Вода потрібна для нормальної роботи нирок, завдання яких постійне фільтрування крові й очищення її від шкідливих речовин. Якщо організму не вистачає води, виникає втома, головний біль, знижується активність. Тому не забувайте пити воду протягом дня. Режим для дитини п'яти-десяти років з урахуванням питного режиму. Прокинувся – одна склянка питної води. На перервах у школі щоразу випити по кілька ковтків питної води. Після занять – одна склянка питної води. Після обіду через тридцять хвилин склянка води. Після активних фізичних вправ склянка води. Ввечері за годину до сну склянка питної води.
Працюємо в зошиті з друкованою основою. тридцять друга сторінка, перше завдання. Вибери і познач галочку правильну відповідь. Отже, їжа дає енергію і зігріває, збагачує організм поживними речовинами. Друге завдання. Обведи зайве в кожному ряду, запиши, чим корисна ця їжа. Фрукти й овочі багаті на поживні речовини. Ці продукти є джерелом білка, насичених жирів, вітаміну В, фосфору. Завдання номер чотири. З'єднай лініями групи продуктів харчування і назви тих речовин, яких у цих продуктах найбільше. Для здорового харчування їжа має бути різноманітною та надходити в організм у достатній кількості. Правильне харчування забезпечує організм усіма поживними речовинами. Не слід переїдати. Фрукти та овочі є основою здорового харчування. А чи знаєш ти, що моркву спочатку вирощували не заради солодкого кореня, а для отримання ароматної зелені та зерен, які використовували як ліки та спеції? Португальці, наприклад, виробляють і продають морквяний джем. Німці та французи вважають соуси із моркви делікатесними. Вдома повтори матеріал на сторінках від вісімдесят першої до вісімдесят третьої. Дякую за увагу. До зустрічі!